Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Шувар Степан Богданович, старший солдат двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця». Народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Бовшів Бурштинської громади. Степан був найстаршою дитиною у багатодітній сім'ї, помічником для батьків і добрим порадником для молодших брата і сестри. В шість років пішов у перший клас у рідному селі. Веселий, розумний, товариський хлопчина завжди мав багато друзів. Добре вчився, був дуже мрійливим і любив писати вірші, які були наповнені азартом, почуттям гумору, роздумами над життям. Завжди спочатку думав про когось, а потім вже про себе. Ріс активним та любив пізнавати світ. Був справжнім патріотом із великим серцем. В одинадцятому класі, навчаючись у Задністрянській школі, познайомився з Оксаною Білоус, на рік молодшою подругою його сестри Мар'яни. Дівчина одразу викликала у хлопця неабияку симпатію. Саме вона і стала в майбутньому його другою половинкою. В дві тисячі тринадцятому році Степан пішов служити в армію, у внутрішні війська України. На той час він мріяв працювати у поліції. десятого вересня дві тисячі сімнадцятого року одружився з Оксаною, і через рік у подружжя народився синочок Євген. Деякий час Степан їздив на роботу до Польщі, але він хотів більше часу проводити зі своїм сином, тож незабаром влаштувався працювати слюсарем на Бурштинський ТЕС. Повномасштабне вторгнення ворога на територію України все змінило. Олега, рідного брата Степана, одразу забрали на війну, оскільки він раніше був учасником антитерористичної операції. двадцять п'ятого лютого Степан разом з друзями сам пішов у військкомат, сказавши: «Брат на війні, і я ховатись не буду». Дружина сильно переживала і просила коханого не йти воювати. Але він не послухав, а тільки повторював: «Хто, як не я?». Ціле життя він прагнув справедливості і був оптимістом, тож не хотів зраджувати власним принципам. Боронив батьківщину, не жаліючи ні сил, ні здоров'я, щоб захистити власний дім, сім'ю і все, що так любив. Побратими про Степана дуже добре відгукувались, він став для них справжнім другом. Та, на жаль, їх теж в живих уже немає. четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи чергове бойове завдання, старший солдат Степан Шувар героїчно загинув в містечку Піски Покровського району.
Напередодні цієї трагічної події мамі наснився моторошний сон. У неї було гнітюче передчуття біди. На жаль, воно не було безпідставним. Коли прийшли представники з військкомату зі страшною звісткою, мама усе одразу зрозуміла. На жаль, війна забирає найкращих. Доброзичливий, життєрадісний, відважний Степан тепер захищає свою землю у небесному війську. Він повернувся додому на щиті, як справжній воїн і герой, борець за волю і справедливість. Рідним важко змиритися з такою надважкою втратою. Адже Степану було тільки двадцять сім років. Він мав багато мрій і задумів, яким так і не вдалося здійснитися. Слава Україні! І вічна слава, честь і шана її відважним героям!